Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 26 вересня 2023 рік, Полтава. Хочу вам представити отакий сорт. Я колись його знімав раніше, але зніму ще раз, бо він дуже достойний уваги. Сорт називається Дріппін Хані американської селекції. Такі товарні крупні плоди в цьому році. Зараз знімемо, продегустуємо. Давайте перевіримо, як вони на дереві тримаються. Може, ще й рановато трошки їх зривати, я не знаю. Пишуть десь кінець вересня. Та, мабуть, все-таки зніму. Да. Ще тримається так нормально, але дивлюсь, уже так він жовтіє. Не хочу прогавити із зйомом, як я це зробив з Мішерасу в цьому році. Ось такі бомбочки нормальні. Ледве поміщаються в руці в мене. Хоч і загрузка шалена в цьому році. Воно так не видно, бо багато листя. Он там взагалі не достав, щоб пронормувати нормально. Мелоч висить. А ось пронорміровані плоди. Оце корейський гігант, по-моєму. Чи ні, це шинко. В цьому році всього 3 плода на цій груші, але багато інших сортів на ній. А ось оцей плід я зірвав з дерева, там кілька сигналок було. Це я привив у посадці біля садка. Подивіться просто, яка різниця. Оце на IV. Ну, через вставку, можна так сказати. А це чисто сигналка, яка вийшла із дички, яку я привив на дички в садку. Ну там, звісно, воно росте, там мало сонця. Ось і росли дома. Вони такі чистенькі, гарненькі. Немає ніяких дефектів. А ось отут, та, що росла в саду, в спартанських умовах, бачите, оці такі якби вм'ятини, це морозобоїння. Вони є тверденькі, як кісточка, там як кусаєш внутрі. Я одну грушу спробував, то взагалі вона мене дуже-дуже вразила на смак. Це одна з найкращих, мабуть, найкраща груша, яку я пробував досі. Дійсно, це щось, це що-то з чим-то, як то кажуть. Давайте її зважимо. Це маленька. 147 грам. Давайте спробуємо, скільки оці вимахали. 253.
312, 408. В описі пишуть, що цей сорт може досягати кілограма і навіть трошки більше. Характерна його риса, що я замітив, чого я не замітив в інших азійських грушах. Ось дивіться на плодоніжку. І вона ось іде вже до самої груші. Вона, по-перше, що вона якби товща стає і виглядить як шкірка продовження самої груші по кольору. Це така її характерна риса. Цю я зірвав вже декілька днів, але досі видно, воно ще не висохло. Значить, цей сорт треба їсти, не різати ножем, а його треба їсти кусати. Це щось неймовірне, коли ти його кусаєш, це просто бомба. Вибачте, що чмакаю, ну це не передати словами. Сік аж просто капає. І звідти й назва «капаючий мед». Бомба, просто супер. Зараз провіримо, що воно по цукру. Давайте ще оцю зараз одну спробуємо. Ось отак воно виглядає в розрізі. Соку, воно так би якби не видно, але соку тут валом. О. О, дивіться. Він аж бриза. Давайте зараз по бріксу. Спочатку цю маленьку, що росла в посадці. Ну, тут показує 14,5. Може, треба було їх трошки потримати довше, але я просто боюсь, щоб вони не перезріли.
Я не знаю, як описати оцей смак. Він не схожий, як і на інші азіати. Якийсь він особливий, якийсь другий. І не скаже, що європейський. Щось 50-50. Але дуже приємний смак. Просто отак береш грушу, ти її одну з'їдаєш, і тобі ще одну хочеться. Це, блін, бомба. Просто я в захваті. Я не очікував, якщо чесно. Я чув, що про цю грушу, що дуже її хвалять, але не думав, що настільки вона суперова. А тепер кратка історія по цьому сорту. Справжня назва сорту іде під номером, але її хотіли зареєструвати як Дріппін Хані. Це торгова марка, як скажімо так, для цього сорту. Вони хотіли його продавати в супермаркетах під своїм брендом. Але щось воно там у них, вони так і не до кінця не зробили свою справу. І ця груша якби розповсюдилась по штатах і так і не походу, вона навіть повністю не була зареєстрована. Вперше цей сорт був замічений в Південній Дакоті, в саду. Точно не знаю, в якому році, але заявка на патент була подана ще в 1979 році, тобто доволі таки давненько. Був замічений в якості сіянця, який виріс сам по собі від свободного запилення. Батьківська пара, батьківська форма невідома. На жаль. Може, тому вони і не змогли повністю якби запатентувати, бо вони не знають батьківську пару, хоча б одного батька. Цей сорт обов'язково треба нормувати, щоб плоди досягали хороших розмірів, бо вона зав'язується дуже рясно.